Слово, що було до Єремії від Господа по тому, як Невузарадан, начальник царської сторожі, відпустив його з рами, коли його він узяв. А він був закутий кайданами серед усього вигнання Єрусалиму та Юди, вигнаних до Вавилону. І взяв начальник царської сторожі Єремію, та й сказав до нього: Господь, Бог твій, говорив оце зло на це місце. І навів, і зробив Господь, як говорив був, бо ви згрішили Господові, і не слухалися його голосу, і сталася вам ця річ. А тепер ось я сьогодні розковую тебе з кайданів, що на твоїх руках. І якщо в очах твоїх добре піти зо мною до Вавилону, іди, і зверну я своє око на тебе. А якщо зле в твоїх очах піти зо мною до Вавилону, то залишись. Дивися, увесь край перед тобою, куди тобі видається за добре і за справедливе піти, туди йди. І коли той не навертався на це, сказав далі: то вернися до Гедалії, сина Ахікама, сина Шафанового, якого вчинив начальником Вавилонський цар над юдиними містами, і живи з ним серед народу, або куди тобі подобається, туди йди. І дав йому начальник царської сторожі їжі на дорогу та дарунка, і відпустив його. І прийшов Єремія до Гедалії, сина Ахікамового, до Міцпи, і осівся з ним серед народу, позосталого в краю. А коли всі військові зверхники, що були в полі, вони та їхні люди, прочули, що цар Вавилонський учинив начальником над краєм Гедалію, сина Ахікамового, і доручив йому мужчин і жінок та дітей, і тих з бідних краю, що не були вигнані до Вавилону. То поприходили до Гедалії до Міцпи, і Ізмаїл, син Нетаніїн, і Йоханан, та Йонатан, сини Кареахові, і Серая, син Танхуметів, і сини Нетофеянина Ефая, і Єзанія, син Махеянина, вони та їхні люди. І Гедалія, сина Ахікама, сина Шафанового, заприсягнувся їм та їхнім людям, говорячи: не бійтеся служити халдеям. Сидіть у краї і служіть вавилонському цареві, і буде вам добре. А я ось сидітиму в Міцпі, щоб заступатися за вас перед халдеями, що прийдуть до нас. А ви збирайте вино й літні плоди та оливу, і складайте в ваш посуд, і сидіть у ваших містах, які ви зайняли. І також усі юдеї, що в Моаві й серед Аммонових синів, і в Едомі, і що в усіх краях, чули, що цар Вавилонський полишив частину в Юді, і що вчинив над ними начальником Гедалію, сина Ахікама, сина Шафанового. І вернулися всі юдеї зо всіх тих місць, куди були порозігнані, і прийшли до Юдиного краю, до Гедалії до Міцпи, і зібрали вина та літніх плодів дуже багато. А Йоханан, син Кареахів, та всі військові зверхники, що були на полі, прийшли до Гедалії до Міцпи.
Та й сказали до нього: чи справді ти знаєш, що Бааліс, цар Амонових синів, послав Ізмаїла, сина Нетанійного, щоб убити тебе? Та не повірив їм Гедалія, син Ахікамів. А Йоханан, син Карехів, сказав таємно до Гедалії в Міцпі, говорячи: нехай я піду і уб'ю Ізмаїла, сина Нетанійного, і ніхто про це не довідається. На що мають забити тебе, і буде розпорошений увесь Юда, зібраний до тебе, і погине останок Юди. І сказав Гедалія, син Ахікамів, до Йоханана, сина Кареахового: не роби цієї речі, бо елжу ти говориш на Ізмаїла.